І так, сьогодні велика відправка по Україні до наших клієнтів отаких от взірців VERSACE, фірмових боксів, які недавно приїхали з Італії і будуть відправлятись зараз по всій Україні до наших клієнтів. Показую, з чого складається кожен бокс, щоб ви розуміли, що це таке. Значить, в кожному боксі є у нас така брошурка з елементами колекції, фотки, артикули, все наглядно, з картинками. І, собственно кажучи, самі взірці. Є взірці базової плитки, є взірці отаких от фрезів, собственно, базова плитка. І, до речі, дуже зручно працювати в салоні. Ось, наприклад, підійшли к індійській плитці за 1500 гривень, приклали отакі от фрези VERSACE, і ваша ванна кімната вже не з індійської плитки, а сприймається <laughs> як справжня плитка VERSACE. Тому що оці от речі, вони кардинально змінюють вашу ванну кімнату. В общем, друзі, хто хоче працювати з цим шикарним брендом, пишіть, дзвоніть. Ми є офіціальним дистриб'ютором, входимо в трійку найкрупніших, найпотужніших імпортерів. Багато чого є в наявності. Великий формат VERSACE навіть тримаємо в наявності. Так що розглянемо всі ваші побажання, зробимо вам класну ціну і завантажимо ваш салон взірцями для того, щоб ви могли класно працювати.